Мир, дорога церкво, я з України, із міста Запоріжжя. Мене звати Єгор. До приходу до церкви я був ненормальним. Були дуже тяжкі стосунки з батьком, він психологічно мене доводив із самого дитинства. Через це я не зміг продовжувати працювати на заводі, тільки й займався тим, що ходив лікарнями, проходив обстеження, отримував різні діагнози. Зрештою, батько поклав мене в психлікарню. Загалом я пролежав там рік, мені вкололи триста уколів. Служба в армії допомогла мені трохи прийти до тями, але перебуваючи там, я мав галюцинації, голоси в голові, які тривають уже дванадцять років. Також до приходу до церкви я був і буддистом, і свідком Єгови, і сироїдом, і православним, тому що мене хрестили в дитинстві у православній церкві. Був у постійному пошуку. Також до церкви Слово Боже я ходив до екстрасенса рази чотири. Вона сказала, що на мені порчі немає, порадила поїхати в монастирі пожити, але я так і не поїхав. Пішов до православного священика задля відчитування молитвами, щоб голоси в голові зникли. Але це мені нічим не допомогло, голоси не зникли. У мене діагноз – рак щитовидної залози останнього ступеня, через який я мало не задихнувся. Швидка